Які є пудри для шкіри, схильної до висипань, акне з жирністю? З вами знову Ліля Москалик, і я коротко сьогодні про це розкажу. Отже, є бюджетний варіант, який замаскує шкіру, але буде підкреслювати рельєф шкіри, так як це робить, в принципі, будь-яка пудра. Якщо хочеться таку пудру, котра буде мати ще, окрім маскуючого ефекту, сонцезахист, і не буде підкреслювати зморшки, рельєф, пори, їх ширину, і буде це все згладжувати, маскувати, і при цьому мінімально буде провокувати висипання, то з таких пудр це буде jane iredale. Їх є дуже багато різних відтінків, їх можна купити в інтернеті, можна купити в нас. Тобто тут основне вгадати з відтінком і користуватися нею регулярно протягом дня, тому що треба пам'ятати, якщо ви пудру використовуєте і як сонцезахист, треба розуміти, що її протягом дня потрібно поновлювати, тому що пудра має таку здатність, як осипатися. І вона дуже класно ем, камуфлює, маскує будь-які плями, будь-що на шкірі. Вона дуже гарно з цим справляється. З бюджетніших варіантів є така пудра, як Julia Cosmetic. Вона не буде забивати пори максимально, наскільки це можливо, буде нормально камуфлювати, і, в принципі, серед неї теж можна вибрати нормальну кількість відтінків, такі, які будуть вам плюс-мінус комфортні. Там часами бувають нюанси з відтінками, тобто іноді дівчата собі, щоб вибрати ідеальний колір під них, беруть декілька і їх між собою комбінують, в залежності від того, як протягом року міняється відтінок шкіри, або по тому, як вони можуть його використовувати як рум'яну, як бронзатор, бо є більш такі розові, більш темні відтінки, тобто там з тим можна бавитись. Єдине, та пудра має такий хвостик зверху, і він не дуже комфортний, то я би радила все-таки людям, хто має схильність до висипань, не користуватися кісточками в жодному разі, а користуватися одноразовим матеріалом для того, аби наносити пудру. Для цього дуже просто: ви берете спонжик, Роз, роздираєте його, розпушуєте і е, ним набираєте пудру і наносите його на обличчя. Е, перші рази може не дуже виходити, але хто приловчився, спокійно користується і е, не треба кожного разу прати ті е, кісточки, сушити їх і знову з тим бавитись. Це робиться для того, аби не розвивалась мікрофлора, яка, можливо, може вам провокувати висипання як додатковий фактор. Тобто, щоб це забрати, використовуємо ватні диски або спонжі, хто як називає. З вами була Ліля Москалик. Ставте лайк, якщо маєте ще якісь питання, коментуйте під цим відео коментарі, і ми будемо на них відповідати в наступних відео. До нових зустрічей!